Отже, така ситуація в нас по господарському процесу, а по цивільному процесу. Про перші кроки механізму нам розповість пан Максим Ходаківський, суддя Жовтневого районного суду міста Дніпропетровська. Він є викладачем, тренером Національної школи суддів України, членом GEMME Ukraine, Асоціації суддів з медіації. Вітаю, пане Максиме, вас.
Добрий день, пані Олена, добрий день всі учасники. Дуже цікава дискусія. Я з таким захватом і цікавістю слухаю всі доповіді, всі виступи. І насправді дуже влучно підібрана назва мого виступу, тому що це, ну, я покажу теж, як і ви, пані Олена, на прикладі статистики, що це дійсно перші кроки. І я згадую свої власні враження від цього інституту подання звіту про виконання судового рішення, тому що ми, коли ще розглядали судді місцевих загальних судів, розглядали справи за правилами Кодексу адміністративного судочинства України, їх була дуже значна кількість, тому що це були, як правило, спори з пенсійним фондом щодо обрахунку, призначення, відмови призначення пенсійних виплат та інших соціальних виплат. І досить часто тоді також позивачі подавали заяви про встановлення звіту про виконання судового рішення. І е, дійсно, ми тоді також, як вже сьогодні було зазначено, судді місцевих загальних судів, коли розглядали адміністративні справи, не часто застосовували цей процесуальний інститут, але в мене виникала тоді завжди думка, як в суді цивіліста, який спеціалізується саме на розгляді цивільних справ, а розгляд адміністративних справ це була не основна категорія справ, завжди виникала думка, чому, власне, законодавець не запровадить цей інститут до цивільного і також до господарського процесу. Власне, в подальшому це сталося, законодавець дослухався і до позиції виконавців, і до позиції суддів, і взагалі, напевно, всієї правничої спільноти, і було запроваджено ці зміни. Вже півроку вони діють, і я особисто, ну, не, не дуже люблю застосовувати саме статистичні дані, але ви знаєте, от коли попрацював в Єдиному державному реєстрі саме з даними щодо того, яким чином на сьогоднішній день кількісно застосовується оцей процесуальний інститут звіту про, про виконання судового рішення в цивільному процесі, то в мене виникла така аналогія, таке порівняння з е, застосуванням медіації. Тому що цифри, вони, в принципі, дещо показують, що от наскільки на сьогоднішній день подається клопотань про, застос... про зупинення провадження справи в цивільних для застосування медіації, і, власне, от звіти, звіти про виконання судового рішення, в принципі, вони аналогічні. Всього, всього в Єдиному державному реєстрі судових рішень десь приблизно триста всіх судових рішень, які стосуються саме цієї норми про застосування звіту щодо виконання судових рішень.
І якщо так їх проаналізувати всі, то можна сказати, що цей інститут, він запрацював на сьогоднішній день. Є вже багато, ну, така велика кількість, скажімо так, ухвал, якими задоволено заяви про подання звітів. Ну, можемо сказати, кількісно, це приблизно десь сорок ухвал на сьогоднішній день. Але е, дуже багато з цих трьохсот документів – це саме такі процесуальні е, ухвали, якими, е, за якими не виконувалися процесуальні вимоги позивачами. Е, Зокрема, як ви вже зазначили, пані Олена, не направлялися відповідні копії документів сторонам у справі, тому вони були повернуті. Тобто таких заяв, які за якими було здійснено розгляд по суті, їх приблизно десь сто, і переважній більшості вони задовольняються. Але маємо цілу низку також е, ухвал, якими було відмовлено в задоволенні заяви, і стопроцентно можна сказати, що основною причиною є те, що ще не відкрито виконавче провадження, а вже, власне, позивачі подають е, заяви про встановлення, е, подання звіту про виконання судового рішення. Якщо говорити по категоріям, тому що сьогодні значна увага попередніх доповідачів приділялася тим категоріям справ, зокрема в адміністративному судочинстві, в господарському ви звертали увагу на те, в яких категоріях справ. Дійсно, законодавець передбачив, які по аналогії з господарським процесом, що тільки справи не майнового характеру, і окремо виділив в статті, що це справи, які стосуються трудових правовідносин, сімейних правовідносин, тобто можемо говорити, що це така найбільш чутлива категорія, де, власне, встановлюється цей судовий контроль за виконанням судових рішень про відшкодування шкоди заподіяної каліцтвом, незаконними діями органів досудового розслідування, взагалі відшкодування моральної шкоди в цілому, захисту прав споживачів, і вказано, що в інших спорах не майнового характеру. Є певні такі тенденції, які вони схожі з проблемами адміністративного судочинства, тому що органи місцевого самоврядування, вони також є відповідачами у справах приватного правового характеру, зокрема в цивільних спорах, органи місцевої влади щодо земельних спорів. І є така проблема, дуже багато саме оцих задоволених заяв про встановлення звіту, де не приймається попередній звіт, і також накладається штраф на керівника відповідного органу місцевого самоврядування, голови сільської чи міської, міської ради, тому що не виконується рішення зобов'язального характеру у, е, щодо, наприклад, надання земельних ділянок, встановлення порядку виділення земельної ділянки, тобто в певній категорії земельних спорів. Саме тому, що сесія відповідної міської ради або не приймає рішення, або не, мож, не, не має можливості їх скликати. Тобто така тенденція, яка е, характерна саме для адміністративного судочинства. Але якщо говорити по особливості, які стосуються саме цивільних спорів, то в більшій мірі це е, заяви, які подаються саме, як це зазначено законодавством, перша, друга категорія спорів – це сімейні трудові спори. Я би навіть говорив про те, що сімейних спорів на сьогоднішній день навіть більше.
Тому що є проблема в сімейних спорах того, що батьки повністю ухиляються від виконання судового рішення, і оце подання заяви, заяви про встановлення, подання звіту про виконання судового рішення, воно фактично є останньою надією для стягувачів у спорах, позивачів, щоб, власне, виконати рішення, встановити, наприклад, порядок спілкування дитини з батьком або матір'ю або іншим членом сім'ї. А що стосується, в більшій мірі, можна сказати, що ці заяви на сьогоднішній день, вони сконцентрований їх розгляд в судах першої інстанції, але незважаючи на те, що а, тільки півроку прийшло з моменту запровадження цієї норми, вже є справи, які розглянуті судами апеляційної інстанції, і, власне, а, передбачена можливість, якщо говорити про заяви про суті, в випадках, коли відмова є в встановленні подання, подання звіту. І, власне, задовольняються ці апеляційні скарги, справа повертається на новий розгляд. І е, наостанок я ще хочу ще зазначити, що дуже цікава позиція, ситуація була мною виявлена, те, що на сьогоднішній день Верховний суд, а саме Касаційний цивільний суд у складі Верховного суду, вже відкрив касаційне провадження у одній справі, де було відмовлено в задоволенні заяви про встановлення звіту. І таке відкриття касаційного провадження мотивоване тим, що на сьогоднішній день немає власне судової практики щодо розгляду заяв про встановлення звіту виконання судового рішення. Тому, якщо є потреба, я можу зараз навести, власне, покликання в єдиному реєстрі на цю ухвалу, ми можемо за нею слідкувати. Дуже буде цікаво, якщо буде, власне, ухвалено рішення по суті, постанова у справі, і буде, власне, встановлено орієнтир судам в, в цивільних справах щодо розгляду, щодо того, як правильно розглядати справи про встановлення звіту про виконання судового рішення. І зовсім уже наостанок ще одна така проблема, яку, я вважаю, ми можемо обговорити вже наостанок, я зараз так тільки почну про неї говорити, це, власне, те, що є такий певний формальний характер розгляду цих справ, цих заяв, про які вже зазначали інші доповідачі, і він вже повністю таки підтверджений, встановлений при розгляді справ адміністративних, справ адміністративного судочинства, тому що можливість дій судді, власне, крім того, що суддя може накласти цей штраф, тому що дійсно, якщо рішення не виконано, ми бачимо, що подано звіт про, і з нього вбачається, що рішення повністю не виконано, крім того, що е, накласти відповідний штраф. Що може діяти, як може діяти суд е, в даному випадку, яку свою проактивну дію в даному випадку він може також проявляти для того, щоб здійснювати захист позивачів належним чином, крім накладення відповідного штрафу. Тому я думаю, що це важливий також орієнтир, дороговказ для суддів першої інстанції, які розглядають ці справи про встановлення подання звіту про виконання судового рішення. Дякую за, за увагу і ще раз хочу підкреслити на важливості цієї дискусії, зокрема для суддів, які розглядають цивільні спори, тому що це новела в законодавстві, новий інститут, і як, від того, яким чином буде зараз встановлений цей порядок виконання подання цих заяв і подальші дії судді, буде залежати ефективність і, власне, успішність цього запровадження цього інституту.
Дякую, пані Максиме, за також це дуже цікаву доповідь. Насправді, бачите, в кожній юрисдикції свої проблеми, свої особливості, напевно. І я думаю, що час ще в подальшому покаже, ну, напевно, вживаність цього інституту в, в, в процесах цивільному, господарському, наскільки ця норма, вона себе запрацює і себе покаже. Я попрошу вас, якщо можна, дійсно скинути посилання на цю ухвалу. Дуже цікаво буде подивитися, який же результат щодо неї в подальшому ми можемо отримувати, отримати. Ну і е, також е, е, остання фаза, да, скажімо так, остання частина а, приведення м, судового рішення а, до, до реалізації, це його безпосередньо виконання.